Королева краси залишила подіум заради боксу і стала непереможною. 21-річна Ріана Карт'є раніше була зовсім іншою, скромна, сором'язлива дівчинка, яка не вірила у себе. У підлітковому віці вона уникала дзеркал, а на шкільних фото завжди з похиленою головою. А потім вибух. Вона виграє конкурс краси, потрапляє на обкладинки журналів і дефілює на подіумах. Та глибоко всередині все ще відчуває себе несильною. Тоді вона робить несподіване, залишає подіум і приходить у боксерський зал. Рукавиці замість туфель, удари замість позування, піт, синці, тренування щодня і повна трансформація. Сьогодні Ріана не просто модель, вона боєць, боксерка з характером. Її фото вже не для обкладинок, а для плакатів перед боєм. І кожен вихід на подіум – це ще одне так для всіх дівчат, які бояться бути сильними. Бо краса – це не тіло, це сила всередині.